У Чернігові в одній із багатоповерхівок по вулиці Толстого трапилася пожежа. На місце події оперативно прибуло два відділення пожежно-рятувальних підрозділів міста у складі 8 чоловік особового складу та двох одиниць спеціальної техніки. Вогнеборці ліквідували пожежу. На жаль, всередині квартири виявлено тіло жінки 1940 року народження без ознак життя. Ймовірна причина трагедії – коротке замикання електричного подовжувача. Рятувальники Чернігівщини нагадують: перед вмиканням електроприладів переконайтеся в тому, що провід, вилка і розетка не пошкоджені. Вмикайте і вимикайте електроприлади, лише тримаючись за вилку. Ніколи не тягніть за провід. Не вмикайте одночасно в одну розетку велику кількість електроприладів.